Ребятами, мы приезжаем к бабусе гости. Не понял. А, это что за подарунок? Бабуся, где? Где бабуся? Мені звонят.
Внученько, внученька, привіт, моє сонечко. Сьогодні йшла з базару з такими важкими торбами. Хтось підбіг ззаду, ударив мене молотком по голові. Проснулася, дома мене немає, а сижу в якоїсь в'язниці. І ти знаєш, я когось пізнаю. Це Сашко і Саня втекли з в'язниці.
Саня.
Це ті вори, які у мене крали речі.
А, Саня. Саня.
Вони мене похитили. І зараз я нахожусь, не знаю де. Найди мене, будь ласочка, тільки тихенько, тихенько, найди мене.
Добре.
Дозвони в поліцію, може, вас поліція, найдіть мене і звільніть мене звідси.
Попозже. Ладно, пока, до побачення, бабуся. Піу.
Все тихенько.
Так, вы сами все слышали, бабусю вкрали. Так, не зря я с собой вертолет, не, самолет беру. Все, полетели. Вот.
Бандит, рятуйте, рятуйте від цих бандитів, окаянних. Знову вони за мене.
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Так, мы сегодня бабусю, которые украдывали предмети, і нас потім в'язницю із внученьки і бабусі посадили. Но и мы сбежали. І скоро від бабусі нічого того. Ви самі все знаєте вже. Тихо, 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 тихо. Есть план Б. Бабуся говорила, що можна їх сніжками. Ну, привіт! О, бабуся!
Внученька, внученька, я чую тебе. Спаси мене, спаси тільки акуратно.
Так. Зараз ще посадим клетку.
Чого? Ти чого сама прийшла, не взяла нікого на підмогу?
Не треба. Так. Ну, бабуся, тихо.
Дивися, що тут робиться.
Так.
Допоможи.
Так. Ты взял моего брата, выкинулся. Значит, я тебе. Куда ты меня носишь? Ай. Давай.
Щас я йому зроблю.
Не, бабуся, не треба, ты в клетке, ты в клетке, ты в клетке, ты в клетке, бабуся.
А-та-та, а-та-та, а-та-та йому, а-та-та.
Так, все, теперь вы двое в клетке.
Звільни мене. Ой, звільніть мене, будь ласка.
Все, сидите. Скоро у вас опыты будут.
Звільніть мене, будь ласка, я не можу вийти.
Ну, у меня есть... Бабуся, тихо. У меня есть план Б. Пранк зараз над ним буде. Я знаю, що він не любить котов. Ой, я взяла с собой не настоящего кота и кину его в попку. Що це таке?
Ой, слава Богу, мене звільнили.
А, кот, я его боюсь.
А ну, дай я зараз його сніжками закидаю.
А! Кот за ним.
Ах ви, ах ви.
Все, не ушли.
Отак вам, отак, отак, отак бабулька зараз вам всім зробить.
А все, бабуся. Все, бабуся, всі бабуся, все, бабуся.
Кузькину мать, всім зроблю. Ой, дякую тобі.
Одного я снежками выкинула, а другие за котом.
Дякую тобі, внученька, дякую. Забери мене звідси, я так додому хочу.
Так, во, садись мой.
Ой, дякую. Ой, який в тебе літак гарний.
Не говори головне, то того звук, а звука буде того.
Полетіли.
Не буде чутно голосом.
Ой, нарешті я дома. Нарешті, дякую, моє сонечко маленьке. Дивись, який сюрприз я тобі купила.
Так.
Подивися.
О!
Я ж тебе так чекала, це ж бігала на ринок, щоб тобі і смаколиків купити, і подарунка купити.
О! О! Я дома соберу. Я дома соберу.
Дивись, який подарок.
О, это дома повешу.
Дивись, який бабулька тобі купила всього. Ой, подобається тобі?
Бабуся, а ты знаешь, какой я тебе сюрприз подготовила?
Який?
Зачиняй очі или отвернись там.
Добре, я так вверх подивлюсь на небо.
Просто дивись на небо. Так, щоб... Так. Бабуся, не знаю, що хотіла. Хотіла. Ну, не підглядуй. Відчиняй.
Ой, дякую.
Зараз я повернусь, тебе щось покажу.
Це тобі для огородів. Вот іще.
О, я тобі дуже вдячна.
Ой, это не то.
О, а це ще.
Вот. Вот.
О, оце мені потрібні такі речі.
Вот. Вот.
Фу, та ти що, такі мені подарунки понароблювала. Як це, хай я буду відпочивати.
Сіно? Все, я буду це заносить.
Занось туди в сарай.
Ти ді.
Занось в сарай, а я піду тобі приготую щось смачненького в хату. А ти в сарай занось.
Сарай, сарай, сарай.
Занось туди в сарай.
<gasps> Я знаю, где сарай буде. Вот тут у тебя сарай буде.
Занось туди в сарай, а я зараз піду в хату,
Сарай буде в другом месте. Я знаю, где сарай буде. Вон там. Перед машинкой.
приготую тобі щось смачненького.
Перед машинкой. Перед машинкой у тебя, короче, будет.
Так.
Засовываем.
Щас бабулька тебе нагодує твоїми любимими речами.
Корзинку что. Картошки.
Все смачненького тобі бабулька дасть, що ти любиш. От таке. Таке бабулька тобі наготовить.
Все, я це засунула.
О. Машенька, іди, будь ласка, в хату кушать. Ой, моя розумниця.
Це тобі. Я не їм. Ой.
Ну, добре. Їж то, що тобі подобається. Ти мене ж не врятувала, ти моя рятівничка маленька.
Вода. Так, короче, я у мене там в вертольоті ці бандити. Зараз я визову міліцію, зараз визову. Бабуся, нічого не говори. Так, поліція Чикенгана. Я сьогодні вкрали бабусю, но я її врятувала. Сбежали из тюрьмы Саня и Сашко. Так, они сбежали вчора вечором. Ми їх спіймали. Приїжджайте до нас. Добре, до побачення. Будемо через 3 хвилинки. Все, бабуся, вони в'язницю зараз попаде самую мощную.
Добре, добре.
Ни один тарганчик не сбежит.
Зараз їх заберуть. Їх треба в якусь таку в'язницю посадити,
Даже тарганчик не сбежит.
щоб і охоронців гарних туди до них поставити. Бачиш, які вони?
Ниу, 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 ниу.
От. Вони наробили, ще й втекли.
Полицию вызывали?
Так, визивали. Ось мене сьогодні вкрали, посадили мене в якусь в'язницю.
Ой.
І цей, а мене внучка врятувала сьогодні.
Так, вот они. Вот они. Так, ви знову?
Забирайте їх, більше ніколи їх не випускайте. Це такі злодії, вони брехуни, вони брешуть все.
Ми. Так, у нас.
Кажуть, що будуть добрими, а так вони не роблять, а роблять все наоборот.
Подожди, подожди. Ми зробили таку в'язницю, що ні один тарганчик не збіжить. До побачення.
До побачення. Гарних охоронців їм поставте, щоб вони не втекли.
Все, поїхали. Так, я про тебе не забула. Я тебе, знаешь, что привезла?
Що, знову хлібчика?
Да, один білий, їж, я його тримаю. Один чорний.
Який добрий хлібчик.
Ой, ой, у бабусі реклама. Так. Так. Так, что я хотела только что? Бабусі подарить. Пока у нее там реклама, я ее занесу. Ще сюрприз один зроблю бабусі. Який сюрприз, який сюрприз, який сюрприз?
А де це внучка моя поділася? Ти що, в сарай пішла?
Де? Ні, це твій новий сарай.
А де ти ділася?
Це твій новий стульчик.
О, дякую, ти в хаті. О, дякую, я не посижу. А ну дай же ж бабулька сяде.
Самый крутой. Спина никогда болеть не буде.
О, о, як добре. О, ха-ха, як хорошо.
Все, теперь пока, бабуся.
Пока-пока, пока, внученька. До наступних вихідних.
Пока. Я приду через
Буду тебе чекати.
2-3 дня приїду. Я вертолет заберу.
Добре, буду чекати тебе. Дякую тобі за все.
Самолет.
Дякую.
Пока.
Внучка моя.
Бабуся, скажи пока.
Ну, пока, пока-пока-пока.